Акцент під час підготовки до виставки «Велика війна» робився на місцевому полтавському матеріалі, розповідають організатори. Це документи про початок війни, світлини із зображенням жителів губернії, матеріали про військові навчальні заклади, нагороди та нагородну зброю періоду Першої світової війни. Ганна Барська – науковий співробітник краєзнавчого музею. Фахівець наголошує, майже всі музейні предмети демонструються вперше.
Більшість з них з фондової колекції Полтавського краєзнавчого музею імені Василя Кричевського. Але значна кількість надана була полтавськими краєзнавцями, колекціонерами саме для демонстрації на виставці «Велика війна».
Певні паралелі тих часів і сьогоднішнього конфлікту в Україні проводять сучасники. На початку ХХ століття теж траплялося таке, що українці воювали по обидві сторони фронту.
Місцеві переповідають такі історії, коли між двома окопами проходила лінія фронту, і вони вдень воювали, а ввечері вони один окоп з іншим окопом перегукувались українською мовою і розповідали один одному якісь історії. Потім сходило сонце, і зі сходом сонця вони знову почали один з одним воювати.
Композиційним елементом в оформленні експозиції став червоний мак.
Символ того, що потрібен мир і щоб не росли маки на могилах вбитих чи померлих, а щоб росли вони просто в зеленій траві на полі і символізували мир.
Виставка «Велика війна» у краєзнавчому музеї триватиме до кінця 2014 року.